Розділ сто три. Бризки по її обличчі. Наступного дня сонце яскраво світило високо в небі. Сісяє планувала залишитися вдома і продовжити роботу над проектом Південної річки, коли раптом їй подзвонили. Після почутого вона припинила свою роботу і вийшла. Каєн злітав під холодним вітром і мчав крізь опале листя, коли машина прямувала до жвавого комерційного району міста та припаркувалася перед кафе. Сісяє була в чорній вітрівці. Вона розпустила волосся, насунувши на голову великі сонцезахисні окуляри, відчинила двері й спустилася. Вона замкнула машину і пішла в кафе. «Міс, у вас є бронювання?» Коли Сісяє зайшла до кафе, до неї підійшла офіціантка. Сісяє кивнула і відповіла: «Номер п'ятнадцять». Офіціантка посміхнулася. «Ви, мабуть, пані Сісяє, чи не так? Пані Сі чекає на вас. Будь ласка, ідіть за мною». Сісяє нічого не сказала. Вона пішла за офіціанткою і пройшла повз величезну кімнату відпочинку. Невдовзі вони підійшли до тихого кутка. «Сестричко, ти тут!» Коли вона прибула, Сісіньї встала з усмішкою. Її очі були наповнені щирою радістю, коли вона підійшла до Сісяє, щоб взяти її за руки. Але крижано-холодна аура Сісяє змусила її відступити. Вона була приголомшена на мить і закусила губу, а потім сіла з болем. Сісяє уважно спостерігала за Сісіньє. Одягнена в біле весняне вбрання з красивим хвилястим світлим волоссям на плечах, вона наклала легкий макіяж, який зробив її ніжною та чарівною. Вона була ідеальним визначенням милої дівчинки. Було цікаво дивитися на неї з прихованим болем в очах. Вираз обличчя Сісяє здавався спокійним, як завжди, не виявляючи ані граму її емоцій. Вона сіла навпроти Сісіньє.
Хочете щось випити? Запитала офіціантка. Ні, я в порядку, байдуже відповіла Сісяє, але її погляд був прикутий до слабкої на вигляд Сісіньї. Офіціантка дещо відчула дивну напругу, але нічого не сказала й швидко пішла. Сестро, я думала, що ти ніколи не прийдеш. Я дуже рада, що ти прийшла. Сісіньї посміхнулася Сісяї. Її посмішка була солодкою і невинною, як у святого ангела. Вона здавалася такою чистою і прекрасною, що будь-хто, хто її побачив, міг відчути потребу захистити цю посмішку. Сісяї холодно посміхнулася. Під темними сонцезахисними окулярами була пара пильних очей. Її голос звучав спокійно. Чому б мені не прийти? Думаєш, я така дурна, як моя мати? Де речі? Сестричко, мама і бабуся зробили це ненавмисно. Просто Юеїн у великій біді, і ми можемо врятувати його, лише зробивши це. Ти знаєш, що Юеїн дуже важливий для матері та бабусі. Вони ніколи не могли б прийняти це, якби їм довелося стати свідками падіння Юеїн. Ти не можеш не спробувати бути уважнішою до їхніх почуттів. Сісіньї схопила Сісяє за руку на столі. Я дійсно не маю наміру сваритися з тобою, щоб отримати щось. Проблеми наших батьків належать їм. Хіба ми не можемо відпустити це і зустріти наше майбутнє разом? Майбутнє? Тоді скажи мені, ким я буду завтра? Чи стану я коханкою майстра Цикая і повинна ставитися до себе як до розмінної монети? Або я викажу тобі і Хань Іфену свої побажання з широкою посмішкою на обличчі та пожертвую всім своїм задля сім'ї Сі. За Юеїн? За вас? Як те, що тоді зробила моя мати? Сісяє холодно засміялася над Сісіньї. Її голос був позбавлений будь-якого тепла. Якби ти була на моєму місці, ти б хотіла це зробити? Хіба ти не говорила, що хочеш відшкодувати мені втрати і готова на все, щоб отримати моє прощення? Так, сестро, якщо ти зможеш відпустити минулі образи, я зроблю все. Сісіньї була рішуча.
Усмішка на її обличчі стала ширшою. Сісяє нарешті зняла сонцезахисні окуляри і подивилася на Сісіньї своїми крижаними холодними очима. Добре, тоді я хочу, щоб ти вийшла заміж за майстра Цикая і заявила, що відмовляєшся від права спадкування Юеїн. Тоді я тобі пробачу. Як це звучить? Сісіньї була приголомшена, почувши слова Сісяє. Вона дивилася на Сісяє своїми великими очима лані, стискаючи кулаки. Сльози на її очах були на межі. Сісяє засміялася, побачивши реакцію Сісіньї, і висміяла її. Бачиш, навіть така добра і ніжна, як ти, не може цього прийняти. Як міг хтось такий злий, як я, прийняти ці умови? Вираз обличчя Сісіньї змінився, і вона закусила губу, коли смуток огорнув її обличчя. Ти просто хочеш помститися мені, чи не так? Сестричко, Іфен тебе не любить. Хіба ти не розумієш? Він ніколи не полюбить тебе, навіть якщо я відпущу його. Чому ти не можеш просто прокинутися? Сісяє посміхнулася. Ти помиляєшся, я вже прокинулася. Хіба ви, дорогенькі, не помітили мене як злу та вперту людину? Я просто думаю, що я повинна зробити щось, щоб заслужити цей ярлик. Якщо я побачу, які ви нещасні, тоді, можливо, я зможу почуватися краще. Сестро, чому ти стала такою? Сісіньї у відчаї подивилася на Сісяє, а в її очах навернулися нові сльози. Чому? Сісяє тихо пробурмотіла. Її очі раптово похолодніли. Вона встала і підійшла до неї, щоб тихо сказати біля її вуха. Сісіньї, тут тільки ми двоє. Тобі більше не потрібно грати акт. Коли тобі було шістнадцять, я бачила, як ти спалила запальничкою одяг у своєму гардеробі, включно з дорогою сукнею, яку бабуся купила тобі у Франції. Пам'ятаю, це був твій улюблений одяг, і ти завжди вважала, що він надто дорогоцінний, щоб його носити. Тоді, того літа, сталося багато речей. У тому числі мене вигнали з військового училища.
Ти це пам'ятаєш? Хочеш, я розкажу тобі по черзі і дізнаємось, скільки саме я пам'ятаю. Обличчя Сі Сіньї зблідло, а її очі були сповнені сумнівів. Сестро, я не знаю, про що ти говориш. Насправді є щось, чим ти справді справляєш на мене враження. Сісяя зробила паузу, а потім продовжила. Ти природжена актриса. Було б несправедливо не нагородити тебе Оскаром за найкращу жіночу роль.